Ще раз. Друзі, побратими, посестри, народні депутати, мої друзі, односельчани, рідні. Дякую всім, хто приїхав сьогодні. Дякую всім, хто приїжджали на ті суди. Дякую всім за підтримку в таку хвилину в моєму житті. Я думаю, що буду підтримувати вас, наскільки буду могти у всіх хвилинах вашого життя. А, хочу сказати, друзі, по перебуванню в СІЗО. Я зазначив одну проблему. В СІЗО критична е, кількість нормальної літератури. Переважно совковий матеріал. Відповідно, я ініціюю збір е, просвітницької національної літератури е, і ініціюю всеукраїнську акцію «Просвіта СІЗО». Відповідно, дякую. Відповідно, починаємо цю акцію Закарпатського СІЗО номер дев'ять. Е, на днях, я думаю, що до восьмого числа ми передамо партію книжок е, в СІЗО і думаю, що наші побратими і активісти підтримують мене по всій країні. Маю на то дві причини. Перший закон Савченко, який зараз буде, через який випускати будуть як достойних людей, так і недостойних, щоб вони навчилися, читали і виходили для України потрібними і свідомими. Другий момент, наступний, той, що маємо погану тенденцію, добровольчі батальйони, хлопці, комбати попадають чимраз більше е, у застінки нашого післяреволюційного режиму, так званого, на чолі з Порошенком. Відповідно, хлопцям по всій Україні, щоб не шукати і не збирати, буде приємна радість. Це перше, друзі. На рахунок двадцятого числа. двадцятого числа відбудеться великий збір у місті Києві, в нашій столиці. Символічно, що сьогодні мій суд відбувається вісімнадцятого числа, в той день, коли ми з нашими побратимами з правого сектору, самообороною, українським народом захищали українську гідність і українські національні інтереси. Українська національна революція не закінчена, ми це маємо розуміти. Відповідно, завтра, я завтра прошу і післязавтра, по підготовці до двадцятого числа, на саме двадцяте число, не повторювати помилок дві тисячі дев'ятого року Харківських угод, дві тисячі десятого року одинадцятого Пагорбу Слави, дві тисячі дванадцятого року Податкового Майдану тринадцятого року е, мовного протесту, чотирнадцятого року так званої Революції Гідності, хоча вона такою не була, бо гідності українській нації не принесла. Не повторюємо тих помилок, не ведімося на демагогію тих, хто зараз при владі. Вони хочуть стикнути нас з хлопцями з Нацгвардії, з бійцями е, добровольчих батальйонів, які війшли, легалізувалися в цій системі, з бійцями Збройних сил, ем ве ес і іншими. Вони хочуть знову спостерігати за це своїх владних кабінетів. Ми маємо разом проставити перед ними чіткі умови. Перше – введення воєнного стану. Друге – забезпечення нормального, професійного і адекватного рівня для нашої армії, для того, щоб вона могла забезпечувати і захищати наш український народ і нашу державу. Хто не годує свою армію, годує армію окупанта. І інші умови. Друзі, двадцятого числа разом всі батальйони, збройні добровольчі формування, державні збройні формування. Всіх закликаю стати одним монолітом для того, щоб контролювати владу, яка зараз є. Хлопці, Конфуцій казав, ніхто не захищає фортецю, в якій є зрадник. Перший раз розбираємося з зрадниками, другий раз захищаємо фортецю, подальше йдемо до розвалу Російської Федерації. Слава Україні! Всім дякую, хлопці! Хай Бог помагає! З нами Бог! Слава нації!